Привіт! Нещодавно, гортаючи Instagram, я натрапила на дуже цікаву ідею. Дівчина за допомогою ниток муліне вишивала на фото. Тож я дуже хочу спробувати відтворити цю ідею на своїх фото. При виборі фото я керувалася тим, що я хочу, щоб на фото була я, тобто мій портрет, зробити його чорно-білим для більшого контрасту. Також на фото повинні бути присутні квіти або якісь рослини на задньому фоні. Розмір фото я обрала стандартний 10 на 15. Також мій вибір пав саме на матове фото. Я обрала з тих міркувань, щоб не залишити сліди на фото від пальців. Ви ж можете роздрукувати на іншому якомусь щільному папері звичайному, а не на фотобумазі. Перше, це необхідна фотографія, про яку я вже розказала. Шило, якщо голка міцна і гостра, то можна і без шила обійтись. Ножиці, нитки муліне, тут обирайте за смаком, можна додати і бісер, і паєтки. Голка. І якщо будете використовувати шило, то якась поверхня, яку не шкода, що підкласти під фото. По моїй задумці, я буду вишивати задній фон рожевими кольорами, так як і є в оригіналі. Буду вишивати швом французький вузлик. Якщо у вас міцна і гостра голка, то можна обійтися без шила, але спочатку покажу, як із ним працювати. Для французького вузлика роблю два проколи шилом поряд, не дуже далеко один від одного. Беру нитки муліне, обираю необхідну кількість ниток. У мене це дві. Роблю на кінці вузлик і починаю. Спочатку виводжу голку на лицьову сторону. Далі обмотую навколо голки нитку у 2 або 3 оберти. Тут обирайте самі. Далі обережно виводжу голку у другий прокол, підтримую нитку іншою рукою, щоб нічого не зісковзнуло, і повільно затягую. На фото це нелегко робити, але через декілька вузликів можна вже звикнути.
Можна одразу зробити усі проколи по всьому периметру, а потім вже вишивати. Або навпаки, робити їх поступово. Кількість, колір та розмір вузликів можна робити різними. Так фото буде виглядати набагато цікавіше. Треба вишивати досить акуратно, щоб не зігнути фото, щоб не наробити стільки дірочок, що фото взагалі не витримає і порветься у цьому місці. Але, якщо що, це можна буде все заклеїти. Букет у руках буду робити синім кольором. Буду імітувати квіти лаванди. Вишивати їх буду прямими стібками. Далі покажу, як це я буду робити. Мені потрібно зімітувати, так би мовити, таку гілочку. Роблю спочатку перші два проколи, там, де в мене буде перший центральний стібок. Далі з кожної сторони буду додавати по одному стібку, спускаючись вниз, тобто зліва виходить один прокол, і потім по центральній лінії трохи нижче першого проколу. Далі справа роблю прокол і знову трохи нижче. Дуже складно це пояснювати, але мені здається, на відео усе зрозуміло. Далі я покажу, як робити голкою, і це взагалі буде здаватися дуже просто. Просто перед тим, як робити шилом, треба зрозуміти, як воно буде виглядати, і потім вже робити проколи. В даному випадку мені було легше з голкою працювати. Голкою роблю так само. Спочатку перший стібок центральний, а потім по одному стібку буду додавати з кожної сторони, спускаючись вниз. Гілочки роблю різних розмірів, різної довжини, щоб воно виглядало більш естетично, більш цікаво, більш реалістично. Також слідкуйте, щоб не наробити зайвих проколів. Якщо закінчилась нитка або потрібно закінчити вишивку, то я нитку плутаю між іншими нитками, усією цією павутинкою, що утворилась позаду фото, і потім вже роблю два вузлики.
Якщо переживаєте, що буде усе погано триматись, то можна трохи проклеїти це місце. А ось і результат моєї роботи, який я отримала. Дуже креативно та цікаво вийшло. Таке фото можна спокійно покласти у рамку для фото. А якщо обрати більший розмір, то буде ще цікавіше виглядати, на мою думку. А як вам така ідея? Пишіть у коментарях. Я вирішила ще поекспериментувати і вишила ще декілька фото. Обрала вже трохи інше зображення і використала різні матеріали, стібки тощо. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Ставте лайк, якщо сподобалось, і пишіть у коментарях, як вам така ідея прикрасити фото.